Зобов'язаний діяти в спосіб, який передбачений чинним законодавством, першої Конституції і всім іншим. Так само і всі тут присутні, особливо посадові особи. Якщо на сьогоднішній день, на жаль, я кажу, на жаль, в Україні дозволені аборти, ну, то це не злочин. Я розумію позицію церкви, я її теж поділяю. Але в нас є світське, є духовне життя. Тому, знаєте, я кажу, що я не хочу зараз сильно так поглиблюватися в філософію. От. Інше питання, що потрібно це вимагати не від міської влади, а від Верховної Ради України, щоб вона на законодавчому рівні оці всі питання опрацювала відповідно і прийняла зважене рішення. Тільки в виняткових випадках дозволяти переривати вагітність, а все інше до побачення. І от буде прийнято таке, значить буде галдіагност не просто виселений звідти, а буде кримінальне покарання нести за порушення чинного законодавства. І тоді це буде трактуватися законом як вбивство. Тут я з вами погоджуюсь. Зараз нам потрібно прийняти рішення, то, що ми комісії дамо доручення працювати з усіма, і в тому числі не тільки галдіагностом, а й іншими медичними структурами, які займаються такою діяльністю. Це протокольне доручення можете записати. От.